Тут був. Сьогодні ми маємо нову виставу, котра, я думаю, що от ви підтвердили, це буде жити. Ольга Кобилянська перекладена багатьма-багатьма мовами світу. Це англійська мова, це німецька мова, це чеська мова, це грузинська мова, це латиська мова, це французька мова. Ольгу Кобилянську шанують і знають у всьому світі. Сторіччя відзначали в міжнародному масштабі в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Я думаю, що сто п'ятдесятиріччя, це, чи, мабуть, десь через п'ять, тобто не мабуть, а точно через п'ять років буде святкувати також в міжнародному масштабі. Ну, а зрештою, підтвердження міжнародного значення Ольги Кобилянської і наша конференція міжнародна сьогодні, яка відбувається сьогодні і завтра в Чернівцях. Тут люди зійшли, з'їхалися з різних кінців України, з, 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 з зарубіжжя. І, до речі, я, мені також це буквально спонтанно, як кажуть, стукнула думка про те, що якщо би зараз видавати твор, те, що написано тільки про Ольгу Кобилянську, це можна багатотомне зібрання, мабуть, більше, на більше томів, як на десять, точно на більше. Богдан Іванович тут професор є, він може підрахувати, може, може сказати, може мені, ну, коли після, після завершення, може підтвердити це. І Ольга Кобилянська відійшла у вічність двадцять першого березня сорок другого року о пів на другу годину дня на сімдесят дев'ятому році життя. Кажу, прожила довге, довге життя, але життя вона, як колись сказав, ну, до сторіччя дня народження Кобилянського Василь Земляк, що час нічого не заподіяв її творам, лише утвердив в нашому народі, і вони ж сприймаються такими, як вони були. А це тому, що Ольга Кобилянська, знову ж таки, як вона написала в одній з своїх автобіографій, одна праця, одне перо та власне моє я, ба власне моє я, зробило мене тим, чим я є, робітницею свого народу. Дякуємо Господу Богові, що дав Україні Ольгу Кобилянську. Дякуємо нашому колективу нашого Чернівецького академічного музично-драматичного театру. Я вважаю за дуже вдалу і своєчасну інтерпретацію життєвого шляху Ольги Кобилянської. Дай Боже вам надалі.